Як надати першу домедичну допомогу та правильно користуватися вогнегасником, розповідали у центрі міста Радивилів. Побувала на пізнавальному заході наша знімальна група. Перед центральним входом до Радивилівського будинку культури було людно. Тут зібралися небайдужі зацікавлені жителі громади, аби дізнатися особливості надання першої домедичної допомоги.
Працюєте постійно, без зупинки. Оце працюєте постійно. Якщо нас двох, я допомагаю. Ви рахуєте собі в умі там, доходите десь до 27. І далі 27, 20, коли ви кажете 27, я вже готуюся. Раз. В мене є клапан, я зажимаю йому носа. Да, ви зупиняєте. Ви рахуєте. Рахуйте. В умі можете рахувати.
Тут бажаючі могли отримати чимало корисної інформації, зокрема розповідали про те, як правильно накладати джгут, провести непрямий масаж серця і вберегти себе у разі небезпеки. Таке практичне навчання для населення організували бійці Дубенського районного управління ГУ ДСНС України у Рівненській області.
До себе прижміть. Прижміть, бо вирвете зуб.
Я впираюся. А точно віддача є?
Да. В цьому віддачі нема. Цим просто взяли, нажали і направляєте.
Варто наголосити, що рятувальники, які цього дня ділилися досвідом, розповідали про основні правила безпеки, наголосили на діях при виявленні вибухонебезпечних предметів та поділилися інформацією про надання першої домедичної допомоги.
По-перше, дізналися ази надання домедичної допомоги, як що вкрай важливо в будь-якій ситуації, бо ситуацій непередбачуваних надзвичайно зараз багато. І друге, що важливо, це нам розповіли про як поводження з мінами. Якщо ми поводимо, що робити, теж надзвичайно актуальна ситуація. Надзвичайно добре, що пояснювали чітко, зрозуміло, практично. Так що знання ми візьмемо з собою і розкажемо дітям і своїм знайомим.
На шию турнікет наложувати. Ми і не знали, що це так можливо. Ось так. Також масаж прямого серця детально так було озвучено. Цікаво.
А ще спробували скористуватися вогнегасником та відчути на собі усю вагу бронежилету.
Будь ласка.
Все? Ви забрали журнал?
Ого.
Чи а, о, я ще там.
Так.
У нас на телеканалі є авторська рубрика «Професія» називається. І я в останньому випуску пробував себе у ролі рятувальника, одягав бойовку.
І як? Сподобалось?
Та, сподобалося. Ну, я скажу, цей бронежилет, він десь плюс-мінус по вазі такий самий, як бойовий одяг пожежників. Такі навички є корисними та необхідними. Зокрема, ми мали нагоду побачити, як працює мобільна група ДСНС із міста Рівне. У сьогоднішній час дуже важливо зосереджувати свою увагу на правильності дій при екстрених ситуаціях.
Надати людям інформацію, яку вони мають знати, вміти, ну, в житті бажано не використовувати, не застосовувати, щоб було найменше в житті людей таких надзвичайних подій.
Про що саме розповідали? Про надання медичної допомоги?
Надання до медичної, тобто до приїзду швидкої, що люди повинні вміти, знати до приїзду швидкої, до появи медика, парамедика.
До цього навчання було залучено керівників закладів освіти та культури. Знання таких заходів безпеки, вчасне і правильне їх застосування допоможе уникнути загрози життю. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.